Всім привіт! З вами на каналі Ros. І ви на моєму відео. Сьогодні ви бачите, я вибрався на природку. Це моє перше відео на моєму YouTube каналі новому, який я зробив. Там у мене був канал, ну з ним погані ці сталися моментики. Так що, ну, нічого страшного, я зробив новий. Так що, друзі, сьогодні буде таке класне відео. Сьогодні буду пробувати рибачити на отаку от удочку. Во, самодельна така удочка з бутилок. Во, взяв з собою тісто. Ну, таке воно виходить. Я його знайшов на ставку. Таке тісто, ваніль, 33 грама, мегалодон. Во, таке тістечко. І будемо зараз надівати на крючок і пробувати рибачити в моєму ставочку. Во, друзі. А хто хоче, щоб побачити, як робити цю удочку з бутилок, напишіть мені в коментарях. О, так що зараз будемо пробувати. Я взяв з собою таке кріплення, щоб було удобно знімати. Бо одною рукою знімати і делать, но ловить неудобно. Так, ну що, така в мене удочка ось. Зараз ми її розмотуємо. Ну, подальше. Оп. Так краще, да, видно. Так, отака в мене удочка ось. Так, ну що, пробуємо. Зараз надіваємо чисто. Так, он такий у мене крючочок невеличкий. Грузики тут такі, треба їх опустити. О, трошечки. І поплавочок у нас десь метр полтора, десь може менше стоїть. Так, ну що, друзі, переходимо сюди. Ні, може, о, жаба, дивіться, друзі. Жабка. Бачите. Так, ну що, вдіваємо. Вдіваємо нашу тістечко. І пробуємо закидувати. Може, щось спіймаємо. Якщо ні, то нічого страшного. Таке жовте тісто ванільне. Так, ну що, закидаємо.
Блін, тут трошки неудобняк. Йдемо, та, друзі, туди на ту сторону. Так. Зараз ми сюди. О, а тут буде якраз чітко. Тут вообще хорошо. Оп. О, дивіться, друзі. І поплавочок стоїть. Кстати, удочка наша, блін, не потоне, якщо що. Ну, типа вона наверху ось. Вона ось наверху. І не жалко буде її, то есть воду ставити. Коли вудочку ви купили, да, телескопічну, то ви її ставите в воду, вона починає ржавіти. А ця удочка, дивіться. Ну, <laughs> прикольно, да? Кому сподобається, друзі, ця удочка, напишіть в коментарях, чому подобається вона. І напишіть, чи хочете, щоб я зробив, показав, як її зробити. Поплавочок у нас там гойдається щось. Дивіться. Гарненько стоїть так. Такий ставочок. Там і скамейку робив. Вода, звісно, була чистіша, це я не знаю, щось зробилося таке. Ну, воно і на ставку, і на більшому таке саме. Теж зелена вода. Так, чого такі от справи. Бджоли теж літають собі, водичку п'ють. Ну, бачите, друзі, отака в мене вудка. Така простенька собі, з бутилок, з-під пива, з-під води. Хто хоче, друзі, щоб ну, подивитися, як я її роблю, напишіть мені в коментарях. І я вам, друзі, я покажу, як я її буду робити. Точніше, я вам на відео все покажу і розкажу, як я її зроблю. І покажу, як я буду там змотувати все це, робити, вирізати, щоб її скласти докупи. І може кому покажу, як крючок там прив'язати, чи грузика поставити. Вот. Чи де його знайти. В общем, напишіть мені в коментарях, чи хочете ви таке, щоб я вам засняв. Так що, отакі от справи.
Друзі, нічого не клювало у нас, блін. Ну, нічого страшного. Наступний раз клюне. І головне, що я вам показав отаку от удочку. Саморобну, во, бюджетну. І можете собі теж також зробити. Можете длінше зробити навіть. Це я коротенько зробив. Ну, щоб показати просто, з чого можна зробити, якщо у вас немає удочки. Ну, що зробити удочку, якщо у вас немає з чого її зробити. Чи купити змоги. І ви можете таким планом зробити собі удочку і прийти на рибалку і собі рибачити. Отак, хоп, закинув і рибачиш. В принципі, вудка получилась у нас прикольна. Во, поплавочок стоїть, вудка така собі цей. Можете навіть в воду її опустити, нічого з неї не буде. І можна собі рибачити де завгодно. Можна на річці, можна на ставку. Так що, друзі, кому понравилось відео, кому понравилась моя удочка саморобна, хто хоче, щоб я її зробив, напишіть в коментарях. Я почитаю, побачу, що ви захочете чи не захочете. І побачимо, ну, чи хочете ви. Якщо хочете, заснімемо. Якщо ні, то не будемо знімати. Будемо щось друге знімати. Ну, дивіться, що вам так подобається, а що не подобається. Це таке діло. Так що підписуйтесь на канал. Кому понравилось моє відео, моя удочка. Підписуємось, ставимо лайки, колокольчики включайте. І всім удачі, всім пока. Ждемо нових відео.